Добре, так. Е, моя доповідь – це огляд е, е, безпеки операційних систем з фокусом на е, інтернет е, під'єднання. Е, це я робив насправді з двома моїми одногрупниками, і зараз під керівництвом Євгена Бабешко ну, користуюсь цими матеріалами. Це був Олександр Кисліцин та Дмитро Бутирін. Вони дозволили використовувати ці матеріали для цієї доповіді. Коротко план доповіді, тобто вводна частина і, і що, що можна подивитись у, у операційній безпеці, які є методи і, звичайно, завершення. Вводна частина. Тобто, що таке операційна, операційні технології коротко? Це фізичні або комп'ютерні системи, які використовуються для індустріальних процесів та взагалі в індустріях. Вони включають в себе апаратну частину, програмну частину, комунікації та комунікації для автоматизації процесів виробництва. А зараз на теперішній момент, момент ми вважаємо, що індустрія знаходиться у В нуль, тобто характерна особливості цієї версії індустрії – це connectivity, тобто ай о ті-системи, системи машинного навчання і так далі, тобто це розумні роботи і так далі. Якщо, ну, всім, мабуть, більш відомо, що таке ай ті, тобто ай ті і о ті вони перетинаються, але ай ті – це більше про е, мобільні додатки, якісь бази даних, сервери і так далі. о ті – це більше про камери, якісь датчики, роботи і так далі. Ем, що важливо знати про безпеку або загрози у операційних технологіях? Традиційно операційні технології не були під'єднані до мереж або не були під'єднані одна до одної, тому вони не були створені із думкою про кібербезпеку. Зараз є багато бізнес-вимог на те, щоб ці системи або були поєднані між собою, або під'єднані до інтернету. Це пов'язано в більшості з інтернет, інтернетом речей. Тому для цих систем зараз актуальні всі загрози, які загро-, які актуальні для будь-яких ай ті-технологій. І моя доповідь зараз буде, як я сказав, із фокусом на саме ті загрози, бо інші загрози для безпеки нікуди не ділись, такі як підслуховування, наприклад, там більш більш традиційні якісь, які пов'язані з функціональною безпекою системи і так далі. Тобто це загалом огляд того, що може бути небезпечно для операційних технологій, але ми будемо трошки фокусуватись на ай ті-частині. Дивіться, для... А, я зараз це спрячу, вибачаюсь. Тобто є багато систем на даний момент, які можуть класифікувати всі види, види загроз для операційних технологій. Також, якщо ви бачите цю, це посилання на MITRE, це ем ай ті Research and Engineering компанія, у неї є багато матриць, які класифікують різні загрози для різних вид, видів систем. Це приклад для операційних технологій. І є також багато систем та стандартів, які можна використовувати для аналізу кібербезпеки, для порівняння, от як у минулій доповіді, мабуть, безпечності до впровадження та безпечності після впровадження якихось заходів. І от серед заходів, які можна використати, хочу розказати коротко про один. Це про системи детектування та системи запобігання втручанням. Тобто такі системи можна встановити у мережу вашої системи, і вона може або, або повідомляти про небезпеку, або навіть блокувати, наприклад, небезпечний трафік. От як в якості прикладу є такий інструмент, називається Snort. Він як, якраз комбінує всі ці функції, і він працює також на евристичних правилах, тобто він може самостійно, без додаткової, додаткового налаштування блокувати трафік. Це ось приклад вікна цього інструменту. Він встановлений на Kali Linux і є частиною середи, можна так сказати, адміністрування. Також є системи моніторингу та тестування, які можна використовувати. В качестві в якості прикладу можу привести інструмент Metasploit, який має, як бачите, більше ста сканерів вразливостей мережі, більше двох тисяч варіантів перевірки систем на, на вразливості.
І також більше п'ятисот е, просто інструментів, які допомагають вам е, імітувати якусь е, е, мережеву активність. Це також приклад вікна, то це command line інтерфейс. І отут приклад, що можна там, наприклад, на Windows, на більш старих версіях е, запускати е, якісь процеси е, без фактичного доступу до системи. Е, Також важливим заходом є е, е, тренінг для, е, для співробітників. Ну, наприклад, е, такі тренінги е, з- е, дуже часто е, ск- ск- спрямовані на е, навчання е, тому, як розпізнати е, фішинг, е, імейли, скажімо, у почті. Це дуже е, популярний спосіб для е, кібератак. Ем, так, і ем, це я, мабуть, е, пропущу. Е, Важливо, важливою частиною також є, е, є е, як, як то, менеджмент е, е, поставників е, е, як то, hard hardware, так, тобто апаратного забезпечення для, е, для систем. От, наприклад, є два приклади, де експлуатувалися саме поставники, ем, е, поставники е, апаратного забезпечення. І от перший, е, перший приклад – це ем, ядерні електро, електростанції для збагачення урану у е, Ірані, де, мабуть, е, у дві тисячі десятому році американські спецслужби експлуатували е, систему, яка, е, яка е, робить атомний крекінг урану. Вони розкручували, спромоглись розкрутити через систему принтерів, розкрутити е, турбіни е, крекінгу і вивести їх з ладу. І другий приклад – це дві тисячі тринадцятий рік, це Target, е, мережа магазинів, ем, і, і, де атака була, була через електронні системи е, вентиляції, е, які дозволили отримати доступ до баз даних із даними покупців, і це спричинило багато, це спричинило збитків на багато там мільйонів доларів, репутаційні якісь наслідки і так далі. От. Е, наступний пункт – це е, так, так, та це останній слайд, мабуть.
Прискорюйтеся, будь ласка.
Е, це е, стандарти, які існують. От на, на попередній доповіді був стандарт NIST вісімсот п'ятдесят три, але оце ось е, сортування за популярністю. От є, є також NIST Cybersecurity Framework, мабуть, включає багато стандартів у себе, або є стандарт шістдесят два чотириста сорок три, які е, запроваджуються на, на підприємствах і допомагають зробити системи більш е, безпечними. Е, нас, ну, тобто тут є ще що робити, наприклад, Cyber Physical Security, тобто це розробка систем, які е, е, безпечні за замовчуванням, тобто це інший підхід порівняно з традиційним, коли система планується така, що вона буде кібербезпечна е, і спочатку, а не е, небезпечна, а потім якісь е, методи будуть використовуватись. Ну і тут просто чотири пункти. Е, ну, це, мабуть, все. Е, важливо розуміти, що є багато стандартів, які можна впроваджувати. Е, є, є задача зараз, щоб е, всі комп-, організації були знайомі з тим, що таке без-, безпека у операційних е, е, технологіях. Е, і важливо, щоб це було таки впроваджено, бо е, рівень впровадження зараз залишає бажати кращого. Е, дякую. Це все.
Да, дякуємо вам. Е, Будь ласка, запитання. Так, запитання з чату. Е, Чи чули ви про S I E M-системи та що ви вважаєте краще, I D P S чи S I E M?
Ем, I D P S чи, е, мабуть, я не чув про такі системи. I D P S – це, е, як я казав, це дві, два види е, систем, або Detection, або Prevention, а інші я навіть абревіатури не чув. Я дуже вибачаюсь.
Ага, добре, я тут нічого не можу прокоментувати. А, так, і ще інше запитання. Які саме топіки треба покривати при проведенні Awareness Sessions для тих, чий фокус саме на О Т?
Е, може повторити, будь ласка, бо я не дуже добре чув.
Е, так, це я зачитую запитання в чаті.
В чаті є.
А я тоді е, стопну sharing, добре, щоб почитати.
Да, да.
Чат.
Так, бачите чат? Ага.
Так, так, я бачу, я бачу питання. Е, дивіться, е, з приводу кібербезпеки, зазвичай у компаніях е, є е, кібер, е, як то сказати, кі- е, спеціалісти з кібербезпеки, і вони розробляють у рамках е, системи забезпечення е, якості е, організації е, частину, що стосується кібербезпеки. І там, е, окрім, е, окрім цих, от, наприклад, фішинг е, тренінгів, е, є ще багато за- заходів, які е, е, працівники повинні, е, як то сказати, е, яким е, працівники по- повинні слідувати. Наприклад, е, є політики щодо своїх девайсів, які ви переносите на е, роботу. Вони, мабуть, вони, ну, наприклад, е, треба встановлювати лише ліцензійні програми забезпе- забезпечення. У деяких вип- випадках треба е, надати доступ е, адмінперсоналу до е, вашого девайсу для того, щоб е, е, у випадку чого там або від, відключати якісь е, компоненти ваших девайсів, або щось таке. Є правила, наприклад, що ви не можете взагалі приносити свої девайси на е, роботу, щоб е, не, ну, щоб це не було е, джерелом е, атак. Ем, є також правила, наприклад, ем, щодо того, як, як поводити себе, якщо ви побачили там якийсь інцидент е, у області безпеки і так далі. Тобто це система, яка розроб-, зазвичай розробляється у рамках е, е, організації. І це, це, це стосується не тільки О Т, але це можна, це можна використовувати у будь-якій організації, воєнній організації і так далі.
Да, добре, Іване, давайте останнє запитання. Іване, я бачив, що у вас є запитання.
А, я перепрошую. Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, якщо у нас є деякі машини, деякі технічні пристрої, які безпечні з коробки, тобто безпечні за замовчуванням з самого початку. Тобто можна говорити про те, що в них будуть механізми взаємодії з навколишнім світом і навколишнім обладнанням трішки не такі, як ми звикли бачити. Тобто, грубо кажучи, ми не підключимо їх через Ethernet, просто втикнувши шнурок у пристрій і у комп'ютер. Скажіть, будь ласка, деуніфікація інтерфейсів взаємодії з цих, цього обладнання як може сказатись, на вашу думку, на використанні такого обладнання?
Вибачаюся, дуже по я дуже погано зрозумів питання. Я я все почув, але саме питання не зовсім розумію.
Деуніфікація інтерфейсів взаємодії е, обладнання, яке ми використовуємо і яке захищене з коробки, як ця деуніфікація може вплинути на використання цього обладнання? Чи не розв'яже це війну на ринку виробництва таких пристроїв?
Ну, ну, звичайно, тому що, ну, це, це стосується будь-яких стандартів або протоколів. Е, ну, от як, наприклад, з інтернет, е, з інтернет-речей. Так? Є, є багато е, е, різних протоколів, е, за допомогою, за допомогою яких можна об'єднувати інтернет-речі у там якісь гейтвеї або там у мережі і так далі. І, і доки не прийняли там два чи три стандартних протоколи, це була, як ви кажете, війна. І, мабуть, те ж саме очікує у області захищених пристроїв також.
Так, добре, е, у нас вже не так багато часу. Коротке запитання від мене. Е, Ви згадували е, систему Snort е, евристичну. Е, Скажіть, будь ласка, це відкрита система чи проприєтарна?
Ох, ба- е, ну, легко нагуглити. Я, я вірю в те, що це відкрита система, бо вона є частиною поставки Kali Linux, і це є один із стандартних інструментів там.
Ага. Мгм, да.
Я, я так вважаю, що так, бо, ну, ну і ви ж розумієте, що відкритий, відкритий код, е, він, е, може роб-, ну, м-, може додавати небезпеки самому програмному, е, е, продукту, але якщо, е, вихідний код рев'юваний, е, спеціалістами з кібербезпеки, то, то, то інструмент буде також більш безпечний.
Да, добре, дякуємо вам за доповідь.